Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв перевірив готовність підрозділів, які боронять Волинський напрямок. На навчаннях з бойової підготовки відпрацьовували координацію та ефективну взаємодію між підрозділами З С У, Нацгвардії, С Б У, Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Діяли під єдиним командуванням.
В ході цього тренування відпрацьовували питання підрозділів Служби безпеки України, Національної поліції, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних.
Боролися з диверсійно-розвідувальними групами, не допускали прориву противників на блокпости та обороняли різні ділянки місцевості.
Все відбувалося під єдиним командуванням. Командири мають бути чітко обізнані в обстановці та приймати адекватне рішення. Це дуже слушно і дуже корисно для дій, спільних дій всіх підрозділів, які входять до складу сектору безпеки та оборони. Настрої у хлопців дуже позитивні. Коли особовий склад діє вправно і в нього це виходить, це дається в знаки, піднімає настрій особового складу і мотивує його на подальше навчання.